Місто Помпеї, а також кілька маленьких сіл довкола загинуло. Але завдяки оцій лаві, яка застигла, збереглося все, в тому числі інтер'єри помешкань, фрески, мозаїки, і по яких дослідники вже могли якби встановити, як жили люди, що шанували люди в той період. Власне, на відміну від давніх єгиптян, римляни не обожествляли котів. Більше того, ще з давнього Єгипту походить один з символів котячих, це який? Те, що коти дуже люблять свободу. Це дуже волелюбні тварини. Якщо у когось з вас є домашня тварина, тоді, коли вони полюють за птахами. Оце, власне, одне з таких спостережень давніх людей за котами, одна з основних, з одного боку, функцій котів, тому що їх вчили полювати, а з іншого боку, з тим пов'язано і негативне ставлення до котів, тому що вони дуже часто полювали на домашніх, відштовхуюсь, власне, від зображень. А в середньовіччі було дуже таке неоднозначне ставлення до цих тварин. Зверніть увагу на зображення з давніх літописів.
Це також на
Скажімо, ось цей кіт, який грає на барабанах, це з манускрипта про години, якось так він називається, це 13 століття. Судячи з такого примітивного зображення кота з мишею, це теж десь 12-13. І ось цей кіт більш вже віртуозний, це вже десь 14-15. Це якби коти, які не є самодостатніми, це не є окремі зображення котів, це всього-навсього фрагменти ілюстрацій або заглавних літер в давніх рукописах. Переважно рукописи, як ви розумієте, в середньовіччі в дуже релігійному суспільстві писалися при монастирях. І звідси і походить дуже неоднозначне ставлення до цих тварин. В тих же ж монастирях котів заводили для того, щоб вони берегли рукописи, власне, від гризунів. А з іншого боку, коти уявлялися їм демонічними істотами нічними. І більше того, навіть один з пап, Григорій, якщо не помиляюсь, IX, видав указ дуже абсурдний, який говорив про те, що коти визнані єретиками. От, праворуч, так, чи ліворуч від вас ми бачимо, коти сперечаються, так, де ми бачимо котів, власне, в стані агресії, або бійка котів, теж по-різному перекладають цю роботу. Що цікаво, ця робота була створена на замовлення там іспанських принців, Для інтер'єру їхнього помешкання, зокрема, теж для їдальні. Вона в такому горизонтальному форматі була розміщена над порталом, над входом в їдальню. Теж дуже дивний для апетиту вибрали вони сюжет, так? Але це теж говорить про характер Франциско Гойї. Його цікавили дуже екзальтовані речі в житті, дуже містичні, тому кіт з його потягом до ночі, загадковістю, це було якби прекрасною ілюстрацією для цього. Це якраз ми бачимо в дуже його відомому офорті «Сон розуму породжує монстрів». Що він теж хотів сказати цією роботою, теж, скажімо, як з Ієронімом Босхом, досі ламають голову. Одні вважають, що це є такий своєрідний алегоричний автопортрет самого Франциско Гойї. І що може означати фраза «сон розуму породжує монстрів»? Так, це ж його, власне, вигадана фраза. Можливо, що це якраз і є апелювання до епохи просвітництва, яке ставило на перше місце розум. А з іншого боку, тут можна вже говорити теж про психологію, про психоаналіз, про підсвідоме і тому подібні речі, тому що ми бачимо художника, який спить, тобто його розум спить, а натомість підсвідомість породжує такі страшні японськими аніме або мангами, то ви можете знати, хто такий Бакенеко. В Японії це міфічна тварина, це кіт-перевертень, який мав конкретні ознаки. Перша з них це те, що він мав мати 13 років і більше. Тобто до 13 років кіт не може бути бакенеко. А перша ознака – це, власне, його такий похилий вік. А друга ознака, що він мав мати три кольори. Ну, бачимо там білий, рудий, чорний. В нас такі коти вважаються на щастя. В Японії це вважається кіт-перевертень. І третя ознака – це короткий хвіст, або взагалі без хвоста. Тобто така дуже своєрідна, якби вони були носіями зла. І, власне, тут ми бачимо, що самурай перемагає цього, власне, кота кінця 19-го, початку 20-го століття. Дуже відома робота «Коханці моєї дружини». Можливо, ви теж її десь на просторах інтернету могли зустрічати. А ця робота створена на замовлення американської мільйонерші Кейт Джонсон, в якої було дуже багато котів. І чоловік цієї жінки жартома називав їх її коханцями. Ну, звичайно, він її ревнував, тому що коти потребують дуже багато уваги. І, власне, ця Кейт Джонсон після смерті свого чоловіка у 1891 році замовляє портрет своїх котів, власне, от своїх коханців, в австрійського художника Карла Калера. А що цікаво, Карл Калер, він насправді ніколи до цього не малював котів.
Це теж такий дуже цікавий персонаж мистецького світу. Він сам був з Австрії. Більше він спеціалізувався на зображенні коней або кінних портретів. Ну, тобто анімалістичний жанр був йому знайомий, але все-таки це не коти. А з певних фінансових причин він переїжджає в Америку, в Сполучені Штати, де через якісь мистецькі кола він знайомиться з цією мільйонершею, що говорить про його дуже авантюрну вдачу, яка в той час шукала художника, який би намалював її реалізму і вплив японського мистецтва. Японське мистецтво, воно завжди було таким більш декоративним. А японців більше цікавило кольорові плями і співвідношення форми естетичної, аніж витворення реалістичного. Так? І, власне, П'єр Боннар, який був представником так званої групи Набі, яка захоплювалася японським мистецтвом і привносила це в Європу. Ну і ми це бачимо в його котячих. Скажімо, цей рудий кіт взагалі має мордочку цілком таку японську. Тобто це більше, знаєте, таке ідеалізоване уявлення художника про котів в його власному світі, аніж дійсно реальне зображення котів. Хоча це його домашні коти, яких в нього теж було дуже багато. А ще от, власне, один художник того періоду – це Анрі Матісс, а також художник такого вже модерністичного напрямку, його улюблений чорний кіт. І, власне, Анрі Матісс, це теж, як я казала, суб'єктивно, він дуже любив котів. І, власне, тут ми бачимо його фотографію в старшому віці. В нього був рак. Він був тяжко хворий, і більшість свого часу він проводив лежачи або ось так напівсидячи, як ми це бачимо в цій роботі, в оточенні, в компанії свого улюбленця, якого ми якраз тут бачимо. А ліворуч ми бачимо портрет його дочки, власне, з цим чорним котом. А ще одне свідчення того, що коти, власне, підкреслюють якби жіночність, чуттєвість.